Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і я хочу зробити такий, якби, як сказати, топ-5 самих лучших механізмів Майнкрафт на версії 1.8. Да. В принципі, почнемо. П'яте місце займає в мене отакий от механізм. <laughs> Ні, тут не пише, це просто. Фух. Зламає десь. Так. Все, построилось, супер, нічого не заділо. Зараз будемо дивитися. Прикольно так все строїться, всі командні блоки, все. Да. Нажимаємо сюди от. Там зверху це, щоб видалити цей механізм. Це в нас такі якби меблі. Це в нас я поставила на п'яте місце. Думаю, заслужує він на п'яте місце. Це в нас такі от меблі. Дивіться. Таке от кріселко. Я просто не хочу показати, в мене нема скіна, ладно. Таке воно так прикольно виглядає. Трошки тільки чуть повертається зараз туди, ну то вже таке. Прикольне таке кріселко. З'їсти в нього як з коня на shift. Да, в принципі. Далі у нас йде отакий от, непонятно що, ладно. Я скажу, що то. Наприклад, ми хочемо взяти пузирьок води і ставимо. Ага, не ставиться, ладно. Алмаз. О. Ну, алмаз точно поставиться, я це знаю. Народ, в мене щось глюче. Я пробував, але не ставилось. Коротше, в мене щось зараз підвисає трошки. Ладно, хоч би блок, щоб поставився. Не, ну так капець. А, да, народ, в мене, я бачу, так заглюкло, в мене взагалі нічого ставитися не хоче. О, поставилось. Бачите? То любе може поставитись, навіть пузирьок може поставитись. Просто в мене щось заглюкло. Да. Але тут ще є така проблемка, що його ніяк не знімеш. Хіба що блок під ним зламати, але то воно все одно останеться. Да. Нічого не зламається, так? Я потім покажу, як це все розібрати, так казати. Далі у нас йде отакий от столик. Сюди нічого не можна покласти. Ну, простий столик. Прикольно просто виглядає. Це кості і панель. Це в нас такі книжечки, які лежать. Прикольно виглядає. Да. Ну, а це в нас, як поняли, ТВ. Телек. Тут такий плита. Це в нас паличка і така чорна шерсть, похожа на телевізора. Да. Зараз я вам покажу, як це все удалити. У нас є така дестові.
Destroy появляється. Просто підходите, все. Як бачите, його нема. Так само все удалити, підійшли, удалилось, підійшли, удалилось, може трошки підвиснути з тим його, ну, воно все одно удаляється. Так само і це. Оп, удалилось. І, ну і стульчик, да. В принципі, це в нас. О, бах. <laughs> Бах. Кльо. Так, в принципі, це в нас на п'яте місце. Ну, як я думаю, може, хтось думає, все і круте. Ну, ви ще побачите впереді. Да. Я цей механізм видалю, щоб мені Майнкрафт не лагав, да. Да. В принципі, перейдемо до четвертого місця. Да. Так. Строїться в нас такий от, ну, механізм. Я не буду казати зразу, що таке. Ну, ладно, так. Да, дивіться, він нам построївся. Тут можна його удалити так само. У нас появляється вот така вот Create City. Зараз покажу, що ж тут таке. Просто десь відлечу трошки. Да. Але не сильно далеко, бо механізм, по ідеї, не буде працювати. Да. Десь тут. Просто нажимаєте, ну, кидаєте на праву кнопку миші, і це в нас строє здорові отакі от будинки. От зараз. А, в мене зараз буде трохи підвисати, бо. Угу. Зараз візьму трошки менше. Отак, 7. Трошки просто, щоб не підвисало. Трошки підлечу ближче, бо до механізму ближче. Вот. Да. Отак воно строїться все. Всередині там нічого нема, там просто йдуть лесенки, можна піднятись. Зараз навіть покажу. Вони, ну, такі високі, якщо десь хочете якусь карту построїти, так швидко раз. Отут є лесенка, собі піднімаєтесь. Всередині я, як вже кажу, нічого нема. Можна щось собі ставити. Да. Зразу тут у нас появляється така от дорожка. І нам, як воно достроїлось, воно десь до такої вишини строїться. Ну, це як яке здання. Да. Зараз лагає сильно. І нам назад дається та сама, ми її можемо так багато розкидати, строїти багато тих здань. Да. Зараз пробую, чи йому не багнути. Ні, і багнути не можна. Ладно. Жаль. Так, в принципі, я механізм теж удаляю. Це понятно. Він, цей механізм, я думаю, заслужив на четверте місце. Може, комусь і ну, на вище місце там хтось поміняє. Ну, то пишіть в коментарях, так. В принципі, я теж видаляю.
Оп. Видаляйся, видаляйся. І сніжку удалили. Коротше, ви поняли. Далі. Далі в нас йде на третє місце. Так, тут в сундучку в мене є речі деякі. Зараз поймете, на що вони тут потрібні. Відійди. Відійди! Чекайте, в мене є топорик. Кого порішати? Де порішати? Тебе порішати? Тебе порішати? Трохи, певно, поставив тут кучу тих тварин, мішають мені, ладно. Що будете мені мішати так. В принципі, создаємо цей механізм. Так у нас робиться. Да. Оцей механізм, я його раніше хотів поставити на перше місце, але потім я. Коротше, тут є ще куча ще клювіших. У нас є куча всяких непонятно чого. Ми просто нажимаємо на це. І написано таке питання. Who you have kicked me? Чого ти нажав на мене? <laughs> Ладно. Хто создав, нажимаємо сюди. Нам дається такий топорик. Це я викину. І нам з тим топориком дається такі ефекти. У мене просто на український. Як пригучість, стійкість, защита, якби швидкість, ускорене копання і якби, що ми не голодні, да. Це від нього далеко не буду відлітати. І це мод, ну, <laughs> як мод, це без модів, це команда. Ця команда, це Treecapitator. Хто знає, що це таке, <laughs> він знає. А хто не знає, я зараз покажу. Бачите дерево. Ну, дерево як дерево. Беремо той топорик, рушимо. А, зараз почекайте, я тільки перейду в отак. А, що ж неправильно. Так. Дивіться, я на виживанні рушим цей блок. Все дерево рушити. У нас той топорик просто що дуже ефективність 2, він дуже сильно б'є, дуже сильно б'є. І навіть пише, у нього сила атаки 1000. Да. І ми зрубали один блок, і в нас, я не знаю, чого воно не зрубалось, у нас зрубалось практично все дерево. Зараз ще раз зробимо так. Тут дерево, десь тут дерево, тут десь дерево. Так, дивіться, вирощуємо. Рубаємо один блок, буквально пів секунди, і все, і все. Все, дерева нема. Це кльовий мод, я його тільки поставив на четверте місце. На. Ой, стоп, почекайте, не на четверте місце, а на третє місце. Буквально дивіться, як пів секунди. Три, два, один. Один клік, і все. Все дерево зрубано. Мені це здається кльовий мод. Так можна собі грати, встановили. Але тут що єдине, що тут зразу алмазна сокира, якщо там десь. Нам здається, отак кльово можна пригати.
Ну, три блока, да? Так само воно б'є. Цього коня воно з одного удару заб'є. Там тисячу. Тисячу. Зараз, наприклад, перейду в креатив. Візьму. Ні, кріпера не хочу, візьму скелета. Дивіться, я як поставлю скелета. Это. А, я не мирной. Поставлю скелета. Я якщо стукну, йому капець з одного удару. Бачите, ще і куча речей. Лук випав. Хоч і тут нема удачі, але він так гарно, так казати. Ну, в принципі, я показав, да? Це в нас було третє місце. Включу мирний, да? Це в нас було третє місце і пропишу таймсет, бо темно мені темно. Ага. Во. Дей. Все. Да. В принципі, я його удалю. Отак. Все. Нам щось з нього таблички падає, це якесь трошки непонятно що. Ладно. Далі йдемо. Це в нас де друге місце. Да, заслужено. Мені здається, заслужене друге місце. Зараз ніхто не пойме, що то таке. Що я взяв. Але реально, оце мені нравиться. Оцей мені нравиться дуже. Ні, ну перше місце мені найбільше нравиться, але це кльово. Він дуже довгий, да. Все, закінчили. Тут вроді би того немає. Да, немає. Ми просто зробимо, наприклад, таку штучку. Беремо, нам треба кость, алмаз і маяк. Кидаємо. Просто кидаємо. Ага. Кидаємо. І нам дається така звізда. Я не прочитаю, <laughs> я не сильно знаю англійський, ладно. Просто беремо. А, зараз, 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 зараз. По ідеї вдень буде. Так, беремо, нажимаємо. І дивіться, ким ми стаємо. Ми вовк. Да. Це мод, ну, команда на оборотня. Реально, це ми оборотень. Нам дається такі, як голод. Я не знаю, до чому тут голод. Ну, <laughs> ні, невидимость 2, сила 3 і швидкість 4. Да. Це прикольно, ми дуже, ну, швидко все робимо, бути вовком прикольно. <laughs> Ні, реально. А от я це воно навіть сам не перевіряв, хочу перевірити, чи ми. Йой, ти пальте. Тут во, що мені трошки незручно, це що тут, бачите, якби показує вовка, але ми на два блоки. Це мені незручно, да. Трошки таке, що мені не нравиться. А ми зможемо пролізти в один блок. Ай, стоп. <laughs> Що я роблю? Во. Ми в один блок зможемо пролізти?
Ні, ми в один блок пролізти так і не зможемо, да. Ось дивіться, вовк, але ми в один блок так і не проліземо. Це такий. О, нащо мені? Це такий мінус. Да, зараз візьму. Зарім, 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 зарім. Так. Перше застрягну. Це такий мінус, що він ще трошки тут виглядає. Да. В принципі, це я вам показав. Мені він нравиться. Да. Ну, машину тут так, як бачите, нема, що поділити. Ну, не проблема. Просто все. І в нас вже якісь ефекти пропадають. <laughs> Все, у нас вже практично всі ефекти пропали. І зараз саму я її розб'ю. Надіюсь, все нарешті. Там куча всяких командних блоків, це все дуже важко робити. На, ладно. Автори стараються робити цей мод, я вже, як бачите, не вовк. Все. Я не можу того всього робити, в мене того всього нема. Так само, якщо ми зараз ще раз спробуємо те саме зробити. Алмаз, маяк і кость. Кидаємо, у нас нічого не вийде. Так, просто лежать. Угу. Ну і на перше місце всіми любимі Зоряні війни! Да, реально. Зоряні війни без модів. Зараз тут куча, ви бачите, що ви зараз можете взагалі не понімати, що тут таке, можете просто. А! Ну реально, це крутий мод. Це, ну, що я привик казати мод, я не знаю. Це сама, ну, сама найлучша команда, ні, ну. Це команда з команд, ні, ну, народ. Оце мені так нравиться, це взагалі. Start Wars. Нам тут пише зараз, хто зробив. Тут, по ідеї, має писати, да. Ні, тут не пише. Так, в принципі, я покажу. <laughs> Покажу. Беремо, кидаємо алмаз, кидаємо зірку і кидаємо палку. Ми получаємо такий от меч. На швидкість плюс 5. Ну, швидше не б'ємо. Він записаний, the best, ну, поняли. І на силу атаки 8. І його не можна знищити. В ньому так пишемо, я тільки беремо зразу. Оп. Да? На ньому пише не знищений. У мене є тут скелети, зараз назад перейду в Gamemode 1. Наспавню пару скелетів. А ну зараз почекайте, візьму тих во, як їх. Зомбі.
І візьму легкий. А, народ, в принципі ж мені не паритись, да. Я візьму це все, не буду це все робити, бо це довго. Просто я вам його зараз покажу. Наприклад, на оцього конік. Дивіться, б'єм, він не витрачається. Б'єм, він не витрачається. От такий то у нас прикол, да. Ну, як прикол. В принципі, це я вам показав, це я таку в сторонку. Перейду в геймод. Якщо ми, наприклад, зараз такий прикол, зараз нам прийдеться переключити на легкою, там люба сложність, так. Якщо ми спавнимо скелета, у нас виходить. О! Бачите, я через те, що отакий, через те в мене не показується оті його голова. В нього голова насправді дуже кльова. Ех, да. В нього голова кльова, так. Скелет і швидко зараз той появляється, да. Він прикольний, просто в мене його не видно. Ладно. А якщо ми беремо лук, ну і просто стріляємо, ми стріляємо не стрілою, ми стріляємо отакими лучами. Це луч реально, дивіться. Він їх вам може бити. Три удари, чотири. За чотири удари вбиває. Ну так прикольно виглядає, це, ну, ще таке є, да. В принципі, те, що мені не треба, зараз викину, що мені не замусорило інвентар. Да. І це, ну, оце вже не потім, да. Зараз я вам хочу показати таких, зроблю мирною і хочу вам показати таких двох якби роботів. Да, дивіться, перший кидаємо незерит і яйце. У нас виходить таке яйце спавна. R2D2. У нас тут такий от робот. Як завжди, в мене не показується голова, тут в нього будуть такі, як будто очі, ну, коротше, кльово виглядає, просто в мене не показуються такі роботи. І так само, як ми кинемо яйце і світопиль. Ого. У нас вийде яйце. Яке яйце? S3PO. Такий у нас теж робот, це робот. Просто в мене не показується, так. Це жаль. І якщо ми візьмемо таку штуку, у нас буде показуватися голограма. Да, реально, голограма. Так, ставимо лампу, ставимо, окружаємо, ну, вокруг неї блок заліза і редстоун на неї, і ламаємо редстоун. А.
Сорі, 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 сорі. Ламаємо. Все було. Обманули. Затролили. Народ, просто я шуткую, мене не затролили, я вас затролив, ладно. У мене його не показується, так само, як в мене тут голову не показується, там просто голограма, так казати, з того всього, чи ж те мене не показується. Да. Як бачите, ці роботи, вони не рухаються, вони просто як на місці, я їх поставив, так можна брати замість якихось прикольних, якщо ще показується текстурки, можна так брати, якби такі роботи-охоронці, ну, в принципі, я на цьому все. Це в мене буде таких 5 механізмів, да. Якщо понравились, ну, можете вже написати в коментарях, який ви думаєте по счету має бути на першому місці, на другому, на третьому, на четвертому і на п'ятому. Да. Це ви можете написати. В принципі, ставте лайки. Мені оці 5 модів, які були, вони мені дуже понравились. Перший це в нас був на такі, як меблі. Да, різні там стульчики, різні, як їх, столи, табуретки. Во. Другий мод це в нас був на от такі от здання. Да. Там всередині нічого нема, але вони нормально, ну, так, ну, прикольно виглядають, да. Щоб багато часу не тратити, можна взяти ту команду і, ну, коротше, прикольно, да. Так, на третьому місці в нас був цей мод там, де Decapitator. <clears throat> Ну, це понятно, просто вам дається алмазний топор, ви, якщо хочете зрубати дерево, буквально за пів якихось секунди і все. Пум, і взривається. Ой, і все. І все. І дерево зрубується моментально, да. На другому місці в нас був як оборотень, ми могли стати вовком, але що там було таке печалька, те, що ми не могли, хоч і ми вовк, здається, те, що його отако було, те, що його було видно, це було трошки погано, він тут виднів. І ми не могли, здається, вовк в один блок, а ми не могли пролізти в один блок. Ми могли тільки два. Це трошки печалька. Ну і на першому місці, по моєму счету, ще раз скажу, ставте свої, ну, хто як думає. По моєму счету, на першому місці має бути іменно Оцей мод на Star Wars, да, Зорні війни. В принципі, під кінець цієї серії я це все динамітиком, динамітиком. Я люблю динамітик, люблю взривати, да. Люблю, люблю. Чоб не любити динамітик, чоб не любити взривати. Давайте, в принципі, я зараз зупиню запись, поверну вже до епічного взриву. Це буде вже просто епік, да. Я так заставлю, що буде капець. В принципі, подивимось через пів. <laughs> Через пів. Три, два, один. Ту-ду! Так, я, в принципі, трошки їх замінірував, не так вже й багато. Ну, подивимося на мій зрив, да. Тут поставлю, тут поставлю. Да і зараз ще тут поставлю. Зараз мене дуже буде лагати. Зараз ви того зриву сама не бачите, але бачите потім розрушення, да. У мене зараз так, ах, просідає ФП, що капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, трошки такого стараюсь відлетіти. Але лучше. Все, вже трошки менше. Зараз так здесь ті здання цілі, просто в мене не так глюче. А зараз подивимося, що уціліло. А, ще досі зривається, я ще тут десь поставлю. Тута, тута. На цій криші, сюди ще не дійшло, бачу. Ну, тут я не сильно ставлю, не. <laughs> Точніше, не ставлю. Десь чимало тут, а зараз будуть такі руїни. Так, я не можу поняти, чого воно не взривається. Звуки чую, але от не можу поняти, де взривається. Ні, ну так капець. Ой, глюче! Так, одного здання. <laughs> Кльово, у нас такі тут зриви. Вже прикольно виглядає все. Куча блоків, куча взривів. В принципі, зараз постараюсь звідси відлетіти. В мене тут дуже глюче. Отаке <laughs> у нас вийшло. Нічого нема. Да, я звідси, в принципі, полечу. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам понравились ці механізми, поставте лайки, напишіть це в коментарях, щоб я знав, чи мені ще таке можу робити, чи не робити. Да. Я може ще один зроблю, ну не знаю. В принципі, да. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились це відео. З вами був Коржик. Ну, всім пока. Пока всім, пока-пока.